Студія «Вогнеслово» аудіокнижки українською з вогником представляє.
Фентезі роман «Війна чемпіонів», глава 11. Арсенал. Настав ранок. Прокинувшись, друзі одяглися і, швидко поснідавши, вийшли з будинку. Закріпивши усе необхідне приладдя, вони осідлали коней та попрямували у бік міських воріт. Залишивши Грінспрінг, товариші невдовзі опинилися на знайомій лісовій дорозі, що вела до замку Чемпіон. На цей раз Вік був не настільки спокійний, він неначе відчував на собі чиїсь недобрі погляди, ліс навколо спохмурнів, і дерева, які ще зовсім нещодавно здавалися звичайними, наразі нез'ясованим чином мали інакший вигляд. Вони, немов довгі руки, тягнули свої гілки до друзів, похмуро нависаючи над ними. Небо натомість вкрили густі сірі хмари. Вітер поволі розхитував верхівки старих ялин, які скриплячі, ніби розмовляли одне з одним. «Вище ніс», – підбадьорив друга Кнайт. «Ніяк не йдуть з голови ці мороки», – зізнався Вік. Намагаючись за розмову відігнати від себе бентежні думки, друзі прибули до місця свого призначення. Прив'язавши коней і знявши поклажу, вони попрямували до замку. Кнайт дістав меч, помітивши, що Вік оголив свій клинок ще раніше. Чемпіон кивнув другові, і вони одночасно відчинили двері. «Начебто нікого», – сказав Вік. «Я піду погляну на ристалище, чекай мене тут», – мовив Кнайт і поспішив до дверей, які розташовувалися під сходами. Вік одразу рушив за ним. Залишати Кнайта самого, враховуючи нещодавні події, він аж ніяк не хотів. Чемпіон відчинив двері, і друзі ввійшли на ристалище. Вік поволі озирнувся навколо. Відчуття перестороги все ще не полишало його. «Все гаразд, тут нікого немає», – мовив Кнайт, опускаючи меч. Перше, на що звернув увагу чемпіон, увійшовши на ристалище, було місце, де нещодавно лежало тіло переможеного лицаря. Наразі тут не було нікого, втім іншого Кнайт і не очікував. Ристалище насправді зачаровує. Але можемо і повертатися, адже у нас сьогодні багато роботи, поквапився Вік, окинувши поглядом трибуни для глядачів. Твоя правда, погодився Кнайт. Друзі залишили ристалище, зачинивши по собі двері. Пройшовши холом, вони зняли з коней поклажу і, повернувшись, склали речі поруч зі сходами. «Я зараз повернуся, принесу шолом», – мовив Кнайт. Про свою знахідку чемпіон завбачливо розповів Віку ще вчора.
«Добре», – відповів друг. Кнайт залишив хол, але вже за хвилину повернувся, тримаючи в руках невеликий шкіряний мішок. «Нам нагору», – мовив лицар, і друзі піднялися сходами. Чемпіон відкрив двері до кабінету і прийшов всередину. Ще повертаючись за шоломом, Кнайт помітив, що погода остаточно зіпсувалася. На дворі стало геть похмуро, і сірі хмари остаточно затягнули собою небо над замком. Кнайт був упевнений, що дощ обов'язково розпочнеться, і він не помилився. За мить чемпіон почув звук крапель і побачив, як вони квапливо стукають у шибку. Кнайт підійшов до столу і, обережно діставши шолом, поклав на те ж місце, звідки забрав його кількома днями раніше. «Вибач, це твоя річ, я повертаю її», – мовив Кнайт, маючи на увазі власника обладунку. Друзі залишили кабінет і спустилися на перший поверх замку. У холі помітно потемнішало. «Я відведу коней, коли повернуся, запалимо люстру», – запропонував Кнайт. «Домовились», – відповів Вік. Кнайт вийшов на двір. Відв'язавши Шторма та Клевера, він узяв їх за вудила і відвів до невеликого навісу з дощок, що розташовувався біля однієї зі стін замку. Чемпіон прив'язав коней і накрив мішковиною невелику частину даху, яка протікала. Вітру не було, але дощ розійшовся не на жарт. «Потерпіть. Сподіваюсь, скоро поїдемо звідси», – тихим голосом мовив Кнайт, після чого розвернувся та поквапився назад до замку. У холі на нього чекав Вік, який не гаяв часу дарма і вже запалив велику частину смолоскипів. «Чудово, молодець», – похвалив товариша Кнайт. «Тепер люстра». «Зависоко», – зауважив Вік, піднявши голову. «Вона повинна опускатися. Я бачив механізм на другому поверсі. Зараз спробую. Головне, не стій під нею». І чемпіон, швидко піднявшись сходами, підійшов до стіни, де був розташований механізм з руків'ям, котре, як зрозумів Кнайт, необхідно крутити, щоб підняти або опустити люстру. Він взявся за нього обома руками і провернув. Руків'я піддалося, але рухалося дуже повільно і важко, при цьому злегка поскрипуючи. У Кнайта склалося враження, ніби він тягне щось ще, окрім самої люстри. Залізна красуня насправді була напрочуд важкою, але Кнайт розраховував, що далі справа піде легше. «Допомога потрібна?» – запитав Вік, стоячи на першому поверсі. «Ні, Вік, відходь, начебто повинна опускатися». Кнайт продовжував крутити руків'я, і люстра дійсно повільно, але все ж таки опускалася. За кілька хвилин Кнайт почув глухий звук. Люстра торкнулася підлоги. При цьому мотузка, на якій вона була закріплена, залишалася натягнутою. «Опустилася», – мовив Вік. Кнайт з полегшенням видихнув і вирішив ще хвилинку постояти на балконі, аби перевести подих. «Кнайт!» – пролунав голос Віка. «Що там?» Чемпіон злегка підвів голову.
Тут дірка в підлозі утворилася, з подивом сказав Вік. Це як? Спустись, будь ласка, сам побачиш. Перепочити не вдалося, і Кнайт хутчіше поквапився на перший поверх. У підлозі дійсно утворився рівний отвір квадратної форми приблизно метр на метр завширшки. Люка не було, дошки ніби розійшлися, і отвір виглядав так, неначе перебував тут завжди. Схоже, знайшли, мовив Вік. Друзі взяли смолоскипи, а потім, повернувшись до отвору, зупинилися біля нього. Посвітивши у темряву, товариші побачили кам'яні сходи, як глибоко вони вели, поки було не розгледіти. Завузько навіть для однієї людини, я вже мовчу, щоб армію звідси виводити. Поки солдат озброїш, то й війна закінчиться, мовив Вік. Думаю, це таємний вхід, а десь має бути основний. Втім, ми скористаємося цим, відповів чемпіон. Кнайт почав спускатися першим, рухаючись повільно та освітлюючи собі шлях смолоскипом. Вік слідував за ним. Пройшовши близько 10 метрів, Кнайт відчув, що простір навколо нього ніби розширився. Друзі продовжили свій спуск, і незабаром остання сходинка залишилася позаду. Чемпіон озирнувся по сторонах, намагаючись максимально освітити простір навколо себе, та вирішив піти лівіше. Вік рушив слідом за ним. Пройшовши близько 20 кроків, друзі побачили кам'яну стіну, на якій був закріплений металевий, злегка заіржавівший смолоскип. Вік запалив його, і друзі продовжили рухатися вздовж стіни, поступово витісняючи морок, знаходячи та запалюючи все нові й нові вогні. В якийсь момент Віку здалося, ніби по праву руку від себе він бачить хрести, що стирчать прямо із підлоги. «Це що, цвинтар?» – запитав Вік. «Ні, просто хрестовини для обладунків», – відповів Кнайт. Закінчивши зі смолоскипами на лівій стіні, вони зробили те ж саме стосовно протилежної. Приміщення наповнилося тьмяним світлом. Язики вогню відкидали чудернацькі тіні, пританцовуючи, немов чорти із пекла. Перед очима друзів постали численні стійки хрестовини. Стелажі для зброї були порожні, так само, як власне і самі хрестовини. «Ми запізнилися», – сказав Кнайт. «Схоже на те», – погодився Вік. «Не будемо затримуватися», – мовив чемпіон, і друзі заходилися гасити смолоскипи, які не так давно запалили. Вік піднявся сходами до холу замку, Кнайт вийшов з арсеналу слідом за ним. «Я підніму люстру, вона нам сьогодні вже не знадобиться», – мовив Кнайт. «Можеш поки привезти коней, а з люстрою я сам впораюсь», – запропонував Вік. Кнайт схвально кивнув у відповідь і пішов до виходу із замку.
Вік, прихопивши з собою пляшку вина і порожню кружку, піднявся по сходах до місця, де розташовувався механізм, за допомогою якого, не поспішаючи, почав підіймати люстру. Взявшись за руків'я обома руками, він почав з великим зусиллям обертати його, так ніби тягнув важке відро з глибокого колодязя. Нарешті все було готове. Люстра зайняла своє місце під стелею, а дошки на підлозі знов зімкнулися, сховавши під собою збройову кімнату. Те, що підлога в холі була зроблена не із каменю, також відрізняло цей замок від більшості інших. Кнайт ще не повернувся, і Вік вирішив трохи перепочити. Він налив у кружку вина, і думки на мить віднесли його в Грінспрінг до коханої Роуз. Коли вони з Кнайтом повернуться додому, вона вже напевно буде готуватися до сну. Ще трохи поговорить з Флауер і матір'ю, а потім, побажавши їм доброї ночі, накрившись ковдрою, сама порине в царство снів. Мрії Віка перервав шум, що долинав ліворуч від нього. Хтось ніби марширував у напрямку хлопця. Звук стих, а вже за мить в кінці коридору з'явився силует, що впевнено й досить швидко рухався в його бік. Вік розумів, що це не Кнайт. За частки секунди фігуру вже можна було чітко розгледіти. Лицар повністю одягнений в панцирні обладунки, голову незнайомця захищав шолом, прикрашений високим червоним пір'ям. У правій руці незнайомець стискав довгий одноручний меч. Вік розслабив долоню, і кружка з вином впала на підлогу. Вартового Грінспрінга з лицарем розділяло не більше ніж 15 кроків. Хлопець усвідомлював, йому потрібно мерщій діставати меч, або буде вже занадто пізно щонебудь змінити. Все закінчиться. Але рука чомусь не поспішала виконувати команду розуму. Проти цього воїна Вік не мав шансів навіть з клинком у руці, а без нього й поготів. Лицар з червоним пір'ям на шоломі знаходився в декількох кроках і відвів назад свою праву руку для нанесення смертельного колючого удару. Глава 12. Дуель. У цей момент крізь завісу, що горнула в цій миті свідомість Віка, почувся знайомий голос. «Сюди!» – вигукнув Кнайт, стоячи на першому поверсі холу і дивлячись на лицаря, який перебував на горі. Незнайомець миттєво повернув голову вбік, з якого секундою раніше долинув голос Кнайта. Чемпіон рухом долоні дав зрозуміти лицареві, що чекає на нього. Воїн з червоним пір'ям моментально розвернувся і швидким кроком попрямував до сходів. Безумовно, Вік його не цікавив. Він лише проходив повз місце, де присів відпочити хлопець. Метою мечника була людина, що наразі перебувала внизу.
Кнайт бачив, як впевнено і швидко лицар спускається сходами, що ведуть на перший поверх, чувши кроки, які супроводжувалися брязкотом металевих обладунків. Нога майбутнього суперника торкнулася підлоги першого поверху, і він попрямував до середини холу. Брязкіт обладунків стих. Лицар в майстерно зроблених металевих рукавицях стояв навпроти і дивився на свого опонента. Його права рука піднялася і з розмаху завдала першого удару, який Кнайт блокував своїм мечем. Все відбувалося напрочуд швидко. Нападник трохи змістився назад і знову завдав удару, при цьому зміщуючись лівіше. Рухи атакувальника були динамічними і злагодженими. Завдаючи свої удари, він моментально тікав з лінії атаки. Кнайту наразі не залишалося нічого іншого, як блокувати удари суперника, аби не бути убитим. Провести свою відповідь він поки що не міг. Лицар з червоним пір'ям завдав ще одного удару зверху вниз, зробивши це швидко, практично миттєво зміщуючись трохи вбік і при цьому не відкривши себе для атаки Кнайта, який хотів ухилитися, завдавши колючий випад, але знову був змушений блокувати напад опонента. Вік трохи отямився, він бачив, що супротивник Кнайта перевершує чемпіона у швидкості та володінні мечем. Хлопець зрозумів, якщо поєдинок буде продовжуватись в тому ж ключі, рано чи пізно його товариш пропустить удар. Він хотів спуститися та допомогти другу, і нехай це не по-лицарськи нападати удвох, але зволікати далі було не можна. Воїн із замку Чемпіон знову завдав удару, але Кнайт встиг піти з траєкторії атаки і блискавично провів відповідь. Він використав удар, якому навчився в одного мандрівного майстра з північних земель. Бувши ще хлопчиськом, допомагаючи батькові з кіньми, Кнайт побачив, як до стайні увійшов широкоплечий лицар у важких обладунках. Воїн помітив, що хлопчик із захопленням дивиться на нього, так, ніби бачить перед собою живу легенду. Лицар підійшов до хлопця і, діставши свій меч, показав, як вміло викрутивши клинок в момент удару, можна обезброїти ворога. Кнайт із захопленням дивився на те, як майстерно лицар володіє своєю зброєю. Безумовно, ця людина була майстром меча. Після цієї зустрічі день у день Кнайт намагався відтворити побачене, але спочатку нічого не виходило. Безсумнівно, дерев'яний меч, який використовував хлопчик, не можна було повною мірою порівняти зі справжньою зброєю. Та й сам Кнайт на той час був лише дитиною. Проте майбутній чемпіон не втомлювався просити батька і Віка допомогти, виступивши у ролі суперника для відпрацювання удару. Завзяття перемогло, і ця хитрість все-таки скорилася хлопцеві, як втім і багато інших вмінь, пов'язаних з майстерністю ведення бою.
Кнайту вдалося провести влучний удар. Меч його суперника вилетів з руки і зі свистом, розсікаючи повітря, зник під сходами. Вік чув, як зброя ворога з характерним звуком впала на підлогу. Час для всіх завмер на частку секунди, після якої обезброєний лицар миттєво обернувся до втраченого меча і одночасно з цим простягнув руку, розкривши долоню. На його залізній рукавиці з'явилося яскраве зелене свічіння, проявивши гравіювання, якого до цього моменту не було. Побачити таке ніхто з друзів не очікував, як власне те, що відбулося миттю після. Зі сторони сходів вилетів меч, виконавши зворотний шлях. Руків'я зброї знову опинилося в руці лицаря з червоним пір'ям, і рукавиця невідомого майстра тієї ж миті стиснула її. Вік мимоволі відкрив рот від подиву. Таких чудес вартовому Грінспрінга бачити не доводилось, втім, як і Кнайту. Повернувши собі зброю, лицар з червоним пір'ям відразу кинувся в стрімку атаку. Його перший боковий удар чемпіону вдалося блокувати, але нападник одразу відвів корпус вбік і завдав перехресний колючий випад. Клинок досяг своєї мети, пробивши панцирні обладунки та кольчугу Кнайта, завдавши йому поранення трохи нижче лівого плеча. Вочевидь, лицар в чарівних рукавицях очікував точного попадання в серце свого ворога. Удар нападника був сильним, але в момент нанесення чемпіон трохи відвів корпус, і це врятувало його від смертельної атаки. Вік завмер. Зволікати далі було не можна. Тепер час на Кнайта пішов на секунди. І, бувши пораненим, наступну атаку він міг просто не відбити. Вік нервово почав дивитися по сторонах, сам не розуміючи, що саме шукає. Його погляд зупинився на руків'ї, яке приводило в дію механізм спуску підйому люстри і натягнуту ніби струна мотузку. Вік підбіг до руків'я і, на мить обернувшись, поглянув вниз, бачивши там Кнайта, що з останніх сил блокував нову атаку лицаря з червоним пір'ям. Суперник чемпіона завдав чергового удару неймовірної сили. Кнайт зумів блокувати атаку, але встояти на ногах йому не вдалося, і він повалився на підлогу. Можна було не сумніватися, що опонент не стане грати в благородство і безсумнівно піде на добивання. Вік розвернувся у бік натягнутої мотузки, яка утримувала люстру в підвішеному стані, і, вихопивши меч, вдарив по ній. Пізніше Вік усвідомить ризик свого вчинку, але наразі чекати було вже не можна. Почувся свист. Один кінець розрубаної мотузки залишився лежати на підлозі, а другий моментально пішов вгору. Люстра зірвалася. Кнайт побачив це миттю раніше, ніж його суперник, оскільки лежав на підлозі і обличчя його було звернене вгору. З останніх сил він зробив зусилля і відкотився вбік. Лицар з червоним пір'ям, який вже заніс меч над, здавалося, переможеним чемпіоном, підняв голову, але було вже занадто пізно. Важка залізна люстра з гуркотом впала на лицаря, приваливши його під своєю вагою.
Запала тиша. Вік ще кілька секунд стояв, оговтуючись від побаченого, а потім побіг вниз, аби допомогти другові. Він хутко збіг східцями і поспішив до пораненого товариша. Чемпіон в цей час не зводив очей з люстри, під якою завмер лицар з червоним пір'ям. Замить Кнайт повільно обернувся до Віка і вдячно хитнув головою. Вік трохи розумівся на медицині та усвідомлював, що необхідно негайно зупинити кровотечу і якомога швидше відправлятися до лікаря. «Я зараз», – мовив Вік та чимдуж вибіг на двір. Коні стояли біля прив'язі, і Вік, підбігши до шторма, швидко дістав із сумки чисту тканину, пляшку з водою та банку із маззю, які завжди намагався брати з собою у подібні подорожі. Хутко повернувшись до холу, Вік застав Кнайта, сидячи на підлозі, але вже без нагрудника. Чемпіон зняв його, зрізавши ремені, що тримали обладунок. Вік обережно допоміг Кнайту звільнитися від кольчуги, а потім розрізав рубаху і почав обробляти та перев'язувати рану. Після цього, насилу піднявши друга, Вік обережно повів його до виходу з замку.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «Вогнеслово». Олександр Мокієнко.
Та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!